Без фолу у цьому епізоді. Простріл, удар Рембези. Непогано. Непогано зараз прийшов Степанюк, Степанюк, удар! Ні, не забиває. Через голкіпера. Сорока. Щирба відібрав зараз у Сороки. Щирба можна прострелити. Забиває у цьому. 4-3 за фолами. Атлетіко Київ попереду за фолами. І 0-0, 2-0, точніше, за рахунком. Хотів я. Пробиває зараз гравець, не забиває, добивання так само немає. Рахунок намагається десь створити свій момент. І забиває цей гол. Простріл залишається з м'ячем. Тепер футболісти Атлетіко Київ. Намагання непогане. Можна завар забити. Добивання! Красиво! Удар не забиває все ж таки у цьому епізоді. Ох, як же зараз він прийняв цей м'яч. Можна спробувати забити. Зараз момент. І Щирба залишав на Мальцева, але сам на Щирбу записуємо. Чи все ж таки на Мальцева.
Зараз подивимось, як креативно розіграє цей штрафний. І удар непогано, непогано, легкий. Лідер. Лідер все одно йдуть вперед. Намагання зараз забити. Забиває все ж таки у цьому епізоді. І що? Мальцев, Мальцев не забиває у цьому епізоді Мальцев. І все. На цьому в нас поєдинок закінчено з рахунком 5-2, друзі.